Верховна Рада продовжила термін проходження ВЛК для обмежено придатних ще на 4 місяці. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, за проголосувало 313 нардепів. Законопроєкт номер 12457 встановлює, що громадяни України віком від 25 до 60 років, які раніше були визнані обмежено придатним для несення військової служби, зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд. Після цього їх визнають або придатними, або непридатними. Також військова лікарська комісія може постановити, що військовозобов'язаний потребує лікування і йому призначать відпустку або стаціонарне лікування, чи його визнають тимчасово непридатним і призначать дату повторного огляду. При цьому обмежено придатним не потрібно чекати на запрошення на проходження комісії. У законі вказано, що громадяни зобов'язані самостійно звернутись до ТЦК та СП, щоб отримати направлення на ВЛК або оформити його через електронний кабінет «Резерв Плюс». Початково обмежено придатні мали пройти медкомісії до 4 лютого, однак, за словами речника Міноборони Дмитра Лазуткіна, до цього часу ВЛК пройшла тільки чверть від усіх обмежено придатних. Тож строки проходження медкомісії вирішили продовжити. На тих, хто не пройде ВЛК і до червня, чекатиме штраф.